На стадіоні «Ізотоп» у Вараші завершився турнір з міні-футболу у залік спартакіади Рівненської АЕС. За перемогу боролись 13 команд різних підрозділів атомної станції. У фіналі опинились ті дві команди, які у відбірковій частині турніру не програли жодного матчу. Команди транспортного цеху та РП-1 показали цікавий і видовищний футбол. До останніх секунд була нічия. Однак гравець команди ЕРП-1 порушив правила біля воріт своєї команди. І капітан команди транспортного цеху Павло Кушнір бездоганно виконав пенальті. У підсумку 3-2. Перемога транспортного цеху, а срібло у команди ЕРП-1.
Я думаю, це фортуна нам посміхнулася. Хоча по грі я рахую, що результат нічийний. Тобто кожна команда заслуговувала на перемогу в турнірі, тому що на протязі всього турніру ні одного програшу, що в нас, що в них не було. Тому за рахунок фортуни, я думаю.
За бронзовий кубок турніру змагались працівники реакторного цеху та гвардійці з військової частини 3045. У цьому поєдинку сильнішою стала команда реакторного цеху. Вона перемогла суперника з рахунком 5-2.
Наші гравці виконали плани на гру на всі 100, виклались на всі 100. Результат показав, це наша робота на тренуваннях. У нас не така сильна команда, ми, відверто кажучи, були темною конячкою, але ми показали свій характер і свій результат.
Турнір привабив не лише учасників команд, а й уболівальників, які палко підтримували своїх колег. Атмосферою турніру залишились задоволені представники первинної профспілкової організації Рівненської АЕС.
Я вважаю, що сьогодні необхідно просто проводити будь-які спортивні заходи для того, щоб наші працівники мали можливість трошки розвантажитись, скажімо, спортивний азарт після напруженого дня, воно сьогодні досить таки корисно. Звичайно, сьогоднішній матч досить таки цікавий і непередбачуваний, ну так як завжди в футболі. Дуже цікаво спостерігати за вболівальниками, які сьогодні прийшли підтримати свої команди. І скажу, що досить багато позитивних емоцій сьогодні отримували ті, хто сьогодні був на цьому полі. Цікава гра, контрастна гра, спортивний азарт присутній.
Попри війну та важку ситуацію в країні, на Рівненській АЕС і надалі сприятимуть проведенню спортивних заходів. Олексій Кривошеєв, Руслан Шевчук, телеканал «Енергоатом».